Всім здорово, всім здорово, чуваки, з вами я, Сосісон. Сьогодні я хочу розказати про мене і чуть-чуть про Blox Fruits зо мною. Пробачте, що тепер знімаю на телефоні, бо я ще не розібрався чуть-чуть, як на комп'ютерові е, викладувати відео. Я хочу показати, що я трейжу. Я трейжу е, Вервульфа, Тометріопен, Гаса та Тігра. Я би хотів тре- затрейдити Тігра, Гаса та й Трометріопейн е, за Кіцуне, бо Кіцуне це мій фаворит фрукт. О, тут тип якийсь. Давайте попробуємо, може, мені Кіцуне дасть. Чому це все таке мале? Як непривично. Ладно, на за контроль. Що, може, контроль буду трейдити? А. У, щоб йому ще предложити пацана. Може і дівч... може і дів... дівчина. Давай. Як непривично грати на телефоні. О, ні. Ладно, в мене відос тип. Типу відосовий. Ладно, коротше, я се трейжу Вервульфа, напишіть у коментарі, аж це відео вообще залетить, що хочете затрейдити. Е, я вам хочу чуть-чуть розказати про себе. У мене було дуже багато фруктів е, Blox Fruits, но мій фаворит це Кіцуне. У мене був контроль, але це дуже кал. У мене він був в началі, ві- я думав, що це к- доста крутий фрукт. У мене він навіть авейкнутий на почти повністю, лише останній скіл ні. Я ще, м, може, аж будете хочете продовження, я вам покажу, на кілька процентів у мене авейкнутий. О, та трейжу фрукт, аж хочете мій юсернейм, можете кидати в друзях, я може прийму, аж не забуду. Ой. М, Що? Вам мій юсернейм. Мій аватар виглядає не так. Во, мій аватарчик. Е, Це із-за кіборга, бо у мене кіборг В три. Хочу вже В чотири, но міраж, но міраж я фіг найду. Ну, коротше, то давайте поки я вам чуть-чуть розказав про себе. Е, Так що давайте. Всім удачі, і хто буде хочете допомогти або щось, чи, е, пишіть у коментарі. Всім пока!